Вітаю вас на каналі. Та як я обіцяв, сьогодні ще побутова хімія. Покажу найкращі знижки, тобто познаходжу щось із хорошими знижками, щоб вам показати. Дякую за коментарі, вдячний за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. Давайте подивимось на елітку. Чи елітка в акції? Ні, елітка не в акції. Сніжна панда в акції. Двошарова чотири штуки, зараз по п'ятдесят гривень зі знижкою тридцять відсотків. От хороший рушник, мені подобається, тришаровий з тисненням, гарно витирає все, не одразу все розмакає, як деякі рушники бувають. Ціна сорок шість п'ятдесят. Зі знижкою антибактеріальні серветки своя лінія, шістдесят штук в упаковці за двадцять вісім гривень та тридцять копійок. Так, ось такі звичайні одношарові серветки, своя лінія рожеві, сто штук, зараз двадцять одна гривня. Можна придбати ось такі за п'ять гривень та сорок копійок, п'ятнадцять штук антибактеріальні, кинути собі до сумочки чи до косметички. Ватні палички «Розумний вибір», двісті штук, п'ятнадцять гривень та сорок копійок. Ще є ось такі ватні палички в тубусі пластиковому, своя лінія. Акційна ціна двадцять сім гривень вісімдесят копійок. Диски ватні вісімдесят штук, розумний вибір двадцять гривень та шістдесят копійок. Жіноча гігієна Kotex Night в упаковці дванадцять штук, сімдесят дві гривні та тридцять копійок. Так, ще якийсь Kotex, також дванадцять штук Night по шістдесят три гривні, ці дешевше. Ну, ви зрозуміли, я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Kotex подвійна, шістнадцять штук по сімдесят дві гривні тридцять копійок. Лібрес десять штук по сорок п'ять тридцять. Зі знижкою Tena Lady Slim чотирнадцять штук сорок дві гривні і шістнадцять штук п'ятдесят вісім гривень. Tena Lady Slim п'ятнадцять штук урологічні сто чотирнадцять гривень. Підгузки для дорослих. Так, дивимось по черзі. Розмір L тридцять штук триста вісімдесят три гривні. Розмір М тридцять штук триста п'ятдесят сім гривень. Підгузки для дорослих, а, так, десять штук, розмір L сто сорок дві гривні. Акційна ціна, зараз хороша знижка на них, зверніть увагу. Та розмір М підгузки також десять штук сто двадцять три гривні. Так, добре, тут я все показав. А, ще підгузки для малечі. Підгузки трусики Міні-Бі по двісті десять гривень.
А це в нас підгузки дитячі Міні-Бі двісті вісімдесят сім гривень для хлопчиків та для дівчаток. А підгузки Pampers Premium також зі знижкою тридцять відсотків, двадцять, так, двадцять дев'ять, ну тридцять відсотків, чотириста сімдесят дев'ять гривень. Підгузки для найменших по двісті п'ятдесят дві гривні. Підгузки Huggies триста шістдесят дев'ять гривень. Так, чуть не пропустив, а, пелюшки, а, своя лінія, розмір шістдесят на шістдесят, десять штук, акційна ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою жіноча гігієна Discreet п'ятдесят дві штуки, вісімдесят три гривні. Лібрес двадцять штук, тридцять вісім п'ятдесят. Гель для душу чоловічий три в одному, шістдесят дві гривні п'ятсот мілілітрів. Гель для душу Арко двісті шістдесят мілілітрів майже вісімдесят шість гривень. А гель для душу Фа двісті п'ятдесят мілілітрів дев'яносто один сорок. І ось така Нівея з капсулами чоловіча гель, двісті п'ятдесят грамів сто двадцять гривень п'ятдесят копійок. На гель для душу Джонсон чотириста мілілітрів приємна знижка сімдесят п'ять гривень. Кремові гелі для душу сімсот п'ятдесят мілілітрів сто три п'ятдесят. Гелі для душу Дуру чотириста п'ятдесят мілілітрів дев'яносто три гривні. І ось такі гелі для душу п'ятсот мілілітрів по п'ятдесят дві гривні майже. Також три аромати на вибір. Рідке мило для рук Пару, своя лінія триста мілілітрів двадцять три гривні. Для найменших засіб для купання триста п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Ось таке мило, крем рідке мило, день у день чотириста шістдесят, чотириста шістдесят мілілітрів двадцять два сімдесят. Просто перелити в свою тару, тут також є, зверніть увагу, два види на ваш вибір. А ще зі знижкою можна придбати крем-мило рідке від своя лінія. Є бавовна, є ще якась Колосочки. Що тут у нас ще є? Добре, дев'ятсот мілілітрів, тридцять шість гривень, це велике. Дуру мило для рук триста мілілітрів, шістдесят дві гривні акційна ціна. Да, ціни, скажу вам, піднялися. Піднялись ціни. Кремове мило Нішель, це своя лінія, тверде. А зараз воно по двадцять дев'ять гривень, дев'яносто грамів. Зі знижкою можна придбати дитяче тверде мило Джонсон двадцять чотири сімдесят. Спробуйте ось це Дуру, вам воно сподобається. Гліцеринове сто п'ятдесят грамів тверде мило сорок одна гривня. Приємна знижка на дитячу зубну пасту Colgate тридцять п'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Одна ціна на пасти Colgate Max Fresh або Max White сто мілілітрів шістдесят дві гривні. Для всієї родини Colgate сімдесят п'ять мілілітрів сорок п'ять гривень та шістдесят копійок. Зубна паста Dental сто мілілітрів сорок одна гривня сорок копійок. Ось така зубна паста Dental сто мілілітрів по п'ятдесят чотири гривні майже зі знижкою. Та зубна паста Pharmadent сто мілілітрів шістдесят шість тридцять. Крем для гоління Арко шістдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят одна гривня. Зверніть увагу, Арко піна для гоління триста мілілітрів, я наголошую, не двісті, а триста, не поплутайте, по дев'яносто одна, дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок. Зараз хороша знижка на антиперспірант сухий Рексона вісімдесят сім гривень. Кулькова Рексона також зі знижкою сорок вісім п'ятдесят. Хто надає перевагу Dove шістдесят три гривні кульковий. Та сухий антиперспірант Рексона вісімдесят гривень. Крем для рук своя лінія вісімдесят мілілітрів двадцять гривень шістдесят копійок. Крем для обличчя Лірен зволоження та живлення можна використовувати ввечір та вдень п'ятдесят мілілітрів вісімдесят три гривні зі знижкою. Ось такий подарунковий набір Old Spice дезодорант та спрей. А, так, дезодорант спрей та гель для душу по двісті гривень за набір. Тобто по сто гривень виходить гель для душу і сто гривень дезодорант. Хороша, хороша ціна, зверніть увагу. І зі знижкою набір Арко чоловічий гель для душу та піна для гоління сто вісімдесят одна гривня. Будь-який освіжувач повітря Ріо сорок одна гривня триста мілілітрів. Ось ці освіжувачі повітря також в акції, усуває запах на чотириста мілілітрів сорок три сорок.
Зі знижкою шампунь Шаума чотириста мілілітрів, жіночий сімдесят вісім гривень. Та чоловічий також зі знижкою сорок відсотків по дев'яносто гривень. Шампуні чоловічі Тео болгарські триста п'ятдесят мілілітрів за п'ятдесят п'ять гривень. А сто шістдесят дев'ять гривень Head and Shoulders триста мілілітрів. Ще знайшов один подарунковий набір Old Spice з косметичкою червоною. Тут гель для душу, антиперспірант та спрей для тіла чотириста п'ятдесят шість гривень. Засіб для купання малечі три в одному сорок гривень п'ятсот мілілітрів. Зі знижкою лаки для волосся своя лінія чотириста мілілітрів вісімдесят п'ять гривень та шістдесят копійок. Двофазний спрей для волосся двісті мілілітрів сімдесят чотири гривні. Ріо таблетки для бачка в унітаз. Є, дивіться, своя лінія, а є розумний вибір. За ціною тридцять три гривні ціна одна, чотири штучки. Засіб для чищення ванної універсальний Ріо п'ятсот мілілітрів сорок одна гривня. Не забудьте, що зараз засіб для унітазу ДАК, каченя дев'ятсот мілілітрів зі знижкою дев'яносто шість гривень. Триває акція на Доместос, хто ще не купив, це дуже хороша ціна, літр вісімдесят дев'ять гривень. Неопідвісні блоки для унітазу дві штучки по п'ятдесят гривень. Зі знижкою зараз можна придбати Фейрі Гранат, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів за ціною сто дев'ять гривень. Зі знижкою пральний порошок Грюнвальд вагою чотири кілограми двісті двадцять сім гривень та шістдесят копійок. Капсули для прання універсальні старт дванадцять штук в упаковці дев'яносто одна гривня. Універсальний засіб для прання, гель для прання Wash and Free Deluxe два кілограми. Можна використовувати для ручного, для автомат-машини. Ціна вісімдесят п'ять гривень. Зараз зверніть увагу. Зі знижкою капсули для прання Wash and Free універсальні дев'ятнадцять штук в упаковці. Ого! А, це маленька знижка. сто дев'яносто одна гривня. Ну, вони були трішки дешевше. Дочекайтеся знижки, хто користується, буде хороша знижка. Зараз вони в маленькій знижці. А неокапсули для прання. А, так, це два, одно, два в одному, порошок та гель.
десять штук за ціною дев'яносто сім гривень. І також зі знижкою універсальні капсули Нео, два в одному, порошок та гель. Тут двадцять чотири штуки, двісті двадцять дві гривні. Це ціна зі знижкою тридцять відсотків. Порошок для прання Wash універсальний вагою три з половиною кілограми двісті сорок три п'ятдесят. Капсули Лоск для кольорових речей п'ятнадцять штук сто вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Wash and Free гель для прання вагою два сто за сто сімнадцять. Мило тверде господарський розумний вибір за акційною ціною п'ятнадцять гривень. Персоль відбілювач без хлору кисневий для білих тканин зараз двадцять три гривні двісті грамів. І триває акція на Ваніш, а яскраві кольори чотириста сімдесят грамів за сто чотирнадцять гривень. Хороша знижка зараз. Порошок для прання дитячих речей Тео Бебі вагою два двісті двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою капсули для прання Аріель. Так, в упаковці дев'ятнадцять штук, триста вісім гривень акційна ціна. Своя лінія серветки для господарчих потреб п'ять штук в упаковці, двадцять одна гривня шістдесят копійок. Від Файну, ну вони мають бути якісні, тридцять три ганчірки для будь-якого прибирання, чи вологе, чи е, сухе, чи е, яке ще там. Для будь-яких поверхонь. Зараз сто одна гривня та шістдесят копійок. Пакети для сміття з ручками своя лінія на тридцятип'ятилітрове відро. В упаковці тридцять штук, двадцять сім гривень сорок копійок. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.